Над Вакандою нависла нова, незбагненна загроза, що піднялася з темряви, аби кинути виклик самому ідеалу справедливості. Коли таємничий і нещадний ворог прагне привласнити її передові вібранієві технології, щоб занурити весь світ у хаос і підкорити людство своїй волі, Чорна Пантера, якого зіграв Дензел Вашингтон, усвідомлює, що сам не зможе протистояти цьому вселенському злу. Він зважується на неймовірний крок — об'єднати сили з двома наймогутнішими героями, чиї імена відомі далеко за межами їхніх світів. Це безстрашний Капітан Америка, якого блискуче втілює Вілл Сміт, і загадковий майстер містичних мистецтв Доктор Стрендж, що оживає на екрані завдяки таланту Бенедикта Камбербетча. Разом їм доведеться пожертвувати всім заради перемоги. Їхня спільна місія — не лише захистити Ваканду, але й врятувати все людство від неминучої катастрофи, яка вже стукає в двері. Ця епічна битва, сповнена вражаючих спецефектів, емоційних поворотів і несподіваних альянсів, перевірить героїв на міцність і покаже, що справжня сила криється в єдності та готовності боротися за ідеали попри всі труднощі.